Доброго ранку, шановні українські аграрії. Перше, перше липня. Ми тут біля офісу трохи розробили землі. Дивіться, я про те, що на рахунок наших сидератів. Сіяли нашу фацелію, до речі, вона є вже доступна, є ще з того року лежить, якби залишки є. Дивіться, фацелія буде цвісти, я думаю, на днях, да? А вон там, напевно, вже пару штучок і зацвіло, бо вже дивлюся, шарять ці бджоли літають. Хочеться сказати, що, що фацелія дуже унікальна культура, вона якби оздоровлює ґрунт, вона класно його рихлить. І взагалі сумішки сидеральні, вони і красиві будуть для вашого офісу, і для, класні будуть для вашої городини. Тобто сумішки, які ми пропонуємо, будь ласка, звертайтеся. Якщо у вас є особистий, особиста потреба під вас намішати сумішок, ми теж зробимо це як можна краще. Тобто зараз ми тут несли протизлак, так що пару днів назад, перед вихідними. Забрали тільки злаки, щоб не було злаків. А це все, бачите, ну цю історію ще не заберемо. І в нас тепер буде тут біля офісу фацелія. Буде красиво цвісти, і вона ж цвіте півтора місяця, а та буде десь на місяць пізніше. І будемо таким, тільки отих голубів треба поганяти, це просто якась зараза. Так що, кому треба сидеральні сумішки, фацелія, льон, льон олійний, віка, овес, люпин, будь ласка, звертайтеся, тому що буде те, що треба, вибачте за вітер, але треба поганяти, ну це якась історія, і Бог. Їдять, викльовують насіння, як дурні. Ну, ось бачите, саме тут таке камінюка камінюкою. Але фацелі це все зробить нормально. Ну, прийдеться ще дозбирувати. Тут була така будівельна площадка. Ну, треба визбирювати ці всі камінці. Але фацелія буде для офісу дуже красиво. Бачите, ось вона пізніше ми її сіяли. А ці злі товариші з'їдають її. Геть, геть! Так що запрошую до співпраці, колеги. Те, що собі сію, те, що роблю для себе, вам рекомендую. Щоб у вас був теж успіх. Так що приєднуйтесь, все це ви можете купити в інтернет-магазині інтер агролаб крапка інфо. Успіхів вам!